Вітаю патронажних медичних сестер! Це відео створене було для того, щоб навчити вас використовувати матеріали в педіатричному наборі для огляду дитини вдома. Такі педіатричні набори були роздані для всіх медичних працівників нашої області, які пройшли навчання універсально-прогресивної моделі патронажу. Цей набір був створений для того, щоб надавати якісну медичну допомогу діткам вдома. Тут є дитячий тонометр, дитячий термометр, дитячі ваги і слінг, пульс-оксиметр, фонендоскоп, отоскоп, тест-смужки, ліхтарик, планшет та інші допоміжні матеріали, такі як рукавички, антисептик, а також сантиметрова стрічка. Це зручна та легка сумка, з якою патронажна медична сестра може приходити до родин та здійснювати медичний огляд дитини вдома. Важливі настанови перед будь-яким оглядом дитини, про які не варто забувати. Перед початком будь-якої маніпуляції ми маємо проінформувати батьків та отримати згоду на цю маніпуляцію, пояснити про її необхідність, безпеку та наслідки, якщо її не виконати. Далі потрібно вимити руки з милом, застосувати антисептичні засоби та одягаємо за необхідності рукавички. Далі обробляємо матеріали антисептичним засобом, тобто дезінфікуємо. За необхідності також при маніпуляції ми просимо одного із батьків допомогти нам і зафіксувати дитину. Вимірювання температури. Вимірювання температури тіла дитини є обов'язковою маніпуляцією при кожному візиті патронажної медичної сестри. У кожному наборі є електронний термометр, який досить швидко та якісно надає нам показники норми температури дитини. Температуру тіла дитини вимірюємо у трьох ділянках – підпахвинній ділянці, ротовій порожнині та прямій кишці. Для того, щоб виміряти температуру, ми беремо електронний термометр, вмикаємо його на кнопку On-Off і тримаємо 1 секунду. На циферблаті ми побачимо температуру, яка свідчить про попередню температуру тіла дитини. Через 2 секунди з'явиться температура 37,0 за Цельсієм градусів, що свідчить про температуру самого термометра, що є досить комфортною та зручною для вимірювання температури тіла дитини. Наступним кроком ми визначаємося із ділянкою тіла дитини, де будемо вимірювати температуру тіла. До прикладу, це підпахвинна ділянка. Ми чекаємо 10-15 секунд та розташовуємо термометр в підпахвинній ділянці дитини. Чекаємо 10-15 секунд до першого сигналу і виймаємо термометр. На циферблаті ми бачимо відображення температури тіла дитини.
Порівнюємо її з показниками норми. Зважування дитини. Зважування дитини є важливою маніпуляцією, яку виконує патронажна медична сестра при візиті до родин, оскільки ми можемо дізнатися розвиток дитини, визначивши її вагу. Даною вагою ми можемо важити дітей до 3 місяців, оскільки він розрахований на 5 кг. В середньому це дітки до 3 місяців. Як же ми здійснюємо зважування? Беремо ваги та слінг, який в нас є у наборі, розгортаємо, кладемо туди дитину і за спеціальні петельки підважуємо вагу. Чекаємо пару секунд та спостерігаємо результат, який ми бачимо на вагах. Даний результат оцінюємо з нормою та записуємо у щоденник патронажної медичної сестри. Проведення отоскопії. Отоскопія або огляд вушка у дитини. Використовуємо дану маніпуляцію за необхідності, якщо турбує дитини біль вушка. Тобто ми можемо підозрювати якісь інфекційні захворювання по типу гнійний отит. Для того, щоб оцінити, ми збираємо отоскоп та визначаємо відповідно до віку лійку дитини, одягаємо теж на оброблений отоскоп. Збоку вмикаємо вверх кнопочку і отримуємо біле світло. Потім ми також звертаємо увагу на збільшувану лінзу. Вона теж нам при необхідності буде потрібна, але не завжди. Для того, щоб провести огляд отоскопом, ми залучаємо до цієї маніпуляції матусю або татуся, для того, щоб вони нам зафіксували дитину. Беремо отоскоп, відтягуємо вушну раковину дитини меншого віку назад, якщо старшого віку назад та вверх. Вставляємо отоскоп та правою рукою праве вушко оглядаємо, лівою рукою ліве вушко. Якщо дитину турбує, ми знаємо якесь одне із вушок, тоді розпочинаємо огляд із здорового вушка, а потім оглядаємо вушко, яке турбує дитину. Використання фонендоскопу патронажною медичною сестрою. За допомогою фонендоскопу ми визначаємо частоту дихання у дітей. Оскільки у діток до 3 років діафрагмальний тип дихання, тому мембрану фонендоскопа ми прикладаємо до черевної порожнини і рахуємо частоту дихання за одну хвилину. Отримавши результати, ми записуємо у щоденник патронажних візитів та порівнюємо із нормою. І, звісно, озвучуємо родині. А також фонендоскоп ми використовуємо для визначення частоти серцевих скорочень. Також визначаємо, де верхівка серця, а це п'яте міжребер'я зліва, прикладаємо мембрану і вислуховуємо за одну хвилину частоту серцевих скорочень.
Отримавши результати, ми порівнюємо з нормою, записуємо у щоденник патронажних візитів, а також озвучуємо для родини. У нормі частота серцевих скорочень у новонароджених становить 140-160 скорочень за хвилину, а частота дихальних рухів становить 40-60 рухів за хвилину. Вимірювання пульсу. Пульсоксиметр ми використовуємо для оцінки дихальної системи дитини. Але є один нюанс. Даний прилад ми не можемо використовувати діткам новонародженим, оскільки в них короткі пальчики і не дістають мітки, яка б дала нам ефективні результати. Тому даний прилад ми використовуємо діткам старше 1,5 року. Отримаємо такі результати: пульс за хвилину та рівень насичення киснем крові у відсотках. Вимірювання артеріального тиску. Вимірювання артеріального тиску проводимо дитячим тонометром. Унікальність даного тонометра в тому, що має маленьку манжетку, що дає змогу проводити нам визначення артеріального тиску у новонароджених дітей. Для того, щоб розпочати цю маніпуляцію, потрібно дитині випрямити руку та повернути долонею догори. Надіваємо манжетку на плече дитини. Таким чином, щоб між манжеткою та рукою дитини проходив один палець. Потім визначаємо ліктьову ямку та прикладаємо туди мембрану фонендоскопа. Одіваємо фонендоскоп та, слідкуючи за циферблатом манжетки, нагнітаємо повітря до рівня 110-120. Потім, випускаючи повітря, вислуховуємо появу тону. Поява тону свідчить про систолічний тиск. Відсутність тону свідчить про діастолічний тиск. Тест смужки. У наборі також ми маємо тест смужки. Використовуємо їх для оцінки функції нирки, підшлункової залози, печінки та загального обміну речовин. Беремо тест смужку та у свіжо заготовлену сечу терміном до 1 години занурюємо тест смужку на 1 секунду. Витягуємо та просушуємо серветкою і дивимося на показник, порівнюючи його з нормою, та вносимо у щоденник патронажних візитів. У педіатричному наборі також є планшет, який ви можете використовувати для формування звітів, демонстрації для батьків різних інформаційних матеріалів, таких як грудне вигодовування, вакцинація та догляд за дитиною. Ми впевнені, що використання патронажними медичними сестрами даного педіатричного набору допоможе покращити надання медичної допомоги дитині вдома.